Пане Вікторе, як вам такі перспективи?
Ну, дивіться, можуть не означає, що мають, бо це, цей комплект може бути застосований ситуативно. Ми вже...
Вибірково, ви хочете сказати.
Так, вибірково. Ми вже бачили, власне, у нас був надзвичайний стан, короткий, і, як ми бачили, ну, квартиру і машини в нас не вилучали. Але тут якраз в тому і полягає головне питання, задля чого воно запроваджується і з чим воно буде пов'язано. Одна справа, якщо воно буде пов'язано справді з якимись мірами по забезпеченню, власне, боєздатності української армії і англійською мовою resilience українського суспільства, з тим, щоб ми могли відбити атаку. Так, тут згадувалось бомбосховище, ну, не знаю, я є військовозобов'язаним, мені поки що нічого не приходило, зі мною ніхто не зв'язувався, військкомат мені не перетелефонував.
Хоча теоретично вже б мали.
Взагалі, да, а вже б мали. А, а як інша зовсім справа, якщо це буде введена комендантська година, заборонені опозиційні сили, відібрані опозиційні телеканали і заборонено буде згадувати Єрмака у негативному контексті.
Але
Це буде інша форма надзвичайного стану. І мене цікавить, яка саме форма буде обрана.
Надзвичайний стан, тільки, Віктор, єдине уточнення. І далі прошу.
Е, перепрошую, воєнний, да.
Да, надзвичайний і воєнний стан між собою відрізняються.
Я знаю, я просто обмовився так.
Є там кардинальні різні речі. Да, да, будь ласка, да, да, можете продовжити.
От тому е, скажу так, я не знаю, як вони це викрутять. Більш того, я не знаю, як вони це імплементують, бо насправді усі ці е, вибіри, щоб усе це ввести, треба мати людей, які це будуть контролювати, правильно? Треба мати відповідні організаційні і фінансові спроможності. У нас їх, чесно кажучи, немає. Ну, об'єктивно, у нас зараз немає для того, щоб все це зробити. У нас немає такої структури. Цю структуру треба розгортати.
Угу.
А перед тим, як її розгортати, треба попереджувати людей про те, що вона буде розгорнута. Щоб для людей не було сюрпризом те, що до них завтра прийдуть, прийде якась людина у формі до них в квартиру, щоб вони в цю людину стріляти не почали чи бити сковорідкою по голові. Тобто це е, не одномоментний процес. І те, чого я насправді більш за все чекаю, але поки що не отримую від влади, це роз'яснення, що окей, добре, у нас на кордоні...
дев'яносто тисяч військ.
Так, що ви плануєте робити, що мені робити, що ви від мене очікуєте? Бо якщо ви від мене очікуєте, що я не буду виходити під Верховну Раду з проханням Єрмака забратись геть, ну, принаймні поясніть, чому ви саме цього вимагаєте, чи Єрмак у нас головна скрепа національної оборони.
Напевно, що так.
От, і без нього у нас кулі не полетять. А якщо ви хочете а, просто пригнітити опозиційну діяльність, чи, ну, вам це не вдасться, навіть якщо дуже захочете. Що б ви не вводили. Ситуація така. Е, основна вимога наразі є відставка Єрмака.
Відставка Єрмака, відставка Татарова, і скоро до неї ще треба буде додавати відставку Шурми того ж. А, бо дуже просто, справді якось важко воювати, коли у тебе фактично державою керує, а, на жаль, ситуація така, що Єрмак фактично більше виконує обов'язки по керуванню державою України, ніж Зеленський. Державою керує людина, яка точно, абсолютно точно є корупціонером. Усі бачили, як його брат торгував посадами, mm. і, вірогідно, може бути так чи інакше пов'язана з спецслужбами держави-агресора. І ось саме в цьому проблема. З одного боку, Рябошапка коректно сказав, що а як воювати? З іншого боку, до Рябошапки у мене окреме питання, бо ти ж мерзотник сам по собі, коли Ріфмастера саджав, ти про це не думав, про те, як це буде військо сприймати? Mm-hmm. Бо він тоді дуже добре грав в цій команді, і справді вони усі разом зробили усе, щоб армія їм не довіряла. Бо, вибачте, ну як довіряти людям, які саджають твоїх побратимів та ще й волонтерами присипають зверху. Але е, менш з тим. Ситуація наступна. Ми хочемо вимагати відставки Єрмака. І нам дуже цікаво, а що нам скажуть? Ось викличуть нас, наприклад, У С Б У. І що скажуть? Повалення конституційного ладу? А в Конституції немає такої посади, як керівник Офісу Президента. Що нам скажуть?
Юрію Гуд...
Розхидують човна? Ну, я, я скажу, а що, на вашу думку, Єрмак – це головна скрепа національної оборони? Що якщо Єрмака не буде, то все? Ми ж...
Пане Вікторе, Юрію Гудименку вручили підозру.
Так, я... я...
А я саме це мав на увазі, просто хотів, Віктор, до вас запитати, чи ви готові до того, що другого грудня до вас прийдуть сім поліцейських?
Так, я просто хочу, щоб ви це прокоментували. Перше.
Та, звісно, ми готові. Ми до цього готові насправді дуже давно, і це далеко не перша ситуація. Нам С Б У зриває друк наших видань. Нещодавно була ситуація, коли С Б... хтось, окей, не кажу С Б У, кажу хтось, зламує сайти деяких е, одеських регіональних обласних рад і на них розміщує інформацію від імені моєї партії «Демсокири», що начебто ми там збираємось з, зі зброєю воювати з мігрантами на північному кордоні. Потім це моментально.
Разом з нами.
Да, потім, да, потім це моментально видаляють, скріншотять і видаляють.
Пане Вікторе, у Гео Лероса більше десяти підозр.
Ну, е, тим не менш, як ми бачимо, це не заважає поки що нам, це поки що не заважає ГЕО. Бо вони якось дуже кострубато працюють, вони якось дуже коряво працюють.
Ну, тільки...
До Юри прийшли так з підозрою, вручили за сквернослов'я. Юра матюкається, так.
Дрібне хуліганство.
Я прошу вас в ефірі телеканалу «Прямий», будь ласка, використовувати тільки квіточки, тому що Нацрада не... Нацрада на...
А якщо я скажу слово трясця, то що це?
О, добре, Ю...
Я переживаю за тебе, Владе. Ну, дивися.
Юра використовує квіточки.
А, дивіться, я...
Сквірнослов'я.
І за ці квіточки мого колегу,
Він...
Вікторе, ми цю тему обговорювали в ефірі, там, про вручення підозри.
власне, має претензії поліція.
От є Владислав, є ви. Я просто хотів вас поцікавитись, і я думаю, що ви зараз відреагуєте. Питання просте. <clears throat> Вочевидь, серед поліцейських, які вам, е, вам, бачите, е, Ю, Юрію так само вручали підозру. Окей, можливо, не серед них, але є ті, хто і був на фронті, і поповнили ряди поліції, реформованої і так mm-hmm. далі.
І мені от ситуація, знаєте, коли ті, хто захищав честь і кордони України на фронті, працює в поліції, і ті, хто так само захищають там Україну і е, так як ви, і ваші колеги, друзі, от зустрічаються от в такій ситуації. Як би ви охарактеризували цю ситуацію, як би ви назвали цю ситуацію?
А я в такій ситуації був.
А,
Буквально в такій, от просто дуже буквально в такій ситуації, я вам скажу, що люди насправді усе розуміють. Тобто люди, які, власне, здебільшого, ну, люди, які після армії потрапили до ем ве ес, до ес бе у, вони не втратили якийсь патріотичний запал, вони знають, що слугують країні, але з іншого боку в них є свої настанови, в них є свій кут бачення ситуації.
так.
Ну, наприклад, вони можуть самі себе переконати, що ось ми зараз човна розхитуємо. Тому у нас буде, у нас не буде діалог е- класу «ви зрадники», ні, це ви зрадники і слуги малороса. А діалог буде на кшталт: ось ти вважаєш, що Єрмак – це національна скрепа? Реально, що без Єрмака пшениця не заколоситься? Ну, а ти вважаєш, що треба зараз розхитувати човна? Ну, серйозно, ну, росіяни на кордонах. Десь так це буде відбуватися. Якщо ви згадаєте чотирнадцятий-тринадцятий роки, у Януковича вони ж повністю замінили свого часу усе керівництво поліції на донецьких та макіївських аж до рівня якихось заступників начальників відділів.
Я тільки їх і згадую.
І вони справді набрали собі гвардію, яка справді була щиро переконана, що там, що на Майдані стоять проамериканські фашисти, там кримський Беркут окремо з Криму везли, бо кримський Беркут був окремо накачаний ще російською пропагандою. А о, там були реально люди, які щиро були переконані, що от вони тут зараз вмирають за праве діло, і, а Віктор Янукович – це батя, і його батю треба захистити. У зараз такої ситуації абсолютно немає. Немає жодної людини, яка готова ось піти в бій за Єрмака чи за оце. Е, немає людини, яка готова в Вальгаллу за Зеленського. Ніхто ніколи не хоче воювати та помирати за клоунів, коміків, КВНщиків. Ну, бо коли ти помираєш за пахана, в цьому є якесь ще, ну, там, хай кримінальний, але якась романтика. А коли ти помираєш за клоуна, який тим часом, перепрошую, ну, учора ще у те, у твого керівництва на корпоративах танцював, ну це настільки огидно навіть в системі цінностей людей е- з таким дуже примітивним світом, да, навіть для них це огидно, а для людей більш розвинених це взагалі неприпустимо.
Тобто ми...
Тому я не гадаю, що можливе повторення ситуації, власне, з тринадцятого-чотирнадцятого року, просто тому, що я не уявляю, хто ця людина, яка каже, я ось зараз за Зеленського піду ось цим от американським прихвостням голови пробивати. Є трішечки іронічне повторення ситуації з Януковичем, бо Янукович гадав, що в нього все гаразд, бо офіційно на всіх посадах всі свої вже розсаджені, і всі його офіційно, вся влада в країні начебто його.
А, Єрмак теж вибудовував приблизно таку ж схему, що от у нас є парламентська більшість, у нас є лояльні телеканали, у нас є лояльні судді, лояльні правоохоронні органи, начебто формально вся країна наша. Що ж може піти не так? А не так може піти те, що офіційна влада, формальна влада – це не, не все, далеко не все. Бо є ще, є ще медіа, є ще суспільна думка, і ти не можеш просто окупувати от усі щаблі влади і сказати, що я вже переміг. Ні, бо тебе звідти дуже швидко попросять. Твої е, колишні колеги, твої колишні друзі дуже швидко стануть твоїми ворогами, якщо вони побачать, що твоя система посипалася і ти робиш помилки. А це зараз відбувається. І зараз вони вже починають розуміти, що більшість в парламенті, а вона не дуже працює. Начебто медійний консенсус, а немає вже медійного консенсусу. І ось на вулицю люди виходять, а що ти їм зробиш?